Добрий день, технічний університет в Ліберці. Що нам пропонує? Факультет машинобудування без вступних іспитів, текстильний факультет, де має і дизайн, і виробництво одягу, педагогічно-гуманітарний факультет має тридцять дві спеціальності, мистецько-архітектурний факультет, вступний іспит тест з історії мистецтва в січні, і архітектура і урбаністика можна вивчати в Ліберецькому технічному університеті. Факультет мехатроніки, інформатики і міждисциплінарних досліджень. Цікавий вступ, бо якщо у вас дуже гарні оцінки за чотири роки школи, ви можете вступити без вступних іспитів, а взагалі-то на чотири спеціальності цього факультету є, звісно, письмовий тест. А факультет охорони здоров'я зі вступними іспитами – це трирічні спеціальності. Подача документів в Ліберці до тридцятого квітня за сімсот крон приглашки, і є кампус Харків, в якому є дуже розгалужена мережа недорогих студентських гуртожитків від ста двадцяти євро за місце в двокімнатній, ем, двокімнатному розміщенні. Тому подивіться на місце Ліберець, це півтори годинки їзди від Праги, сто тринадцять кілометрів. Це адміністративний центр, стоїть на річці Ниса Лужицька, має гарну природу, гарну атмосферу. Отже, якщо ви розглядаєте вступ до чеських університетів, звертайтеся за консультаціями, і не Прагою єдиною університети є у всій Чехії.